Роботу Державної казначейської служби, про обслуговування касових видатків обласного та місцевих бюджетів. З настанням літнього періоду робота казначейської служби стає особливо тривожною, зокрема в зв'язку з тим, що необхідно акумулювати ресурс, який буде використаний для надання відпусток працівникам бюджетної сфери, а для цього треба акумулювати орієнтовно двохмісячний фонд оплати праці. Для прикладу, в освіті вчителі йдуть з розрахунку 48 робочих днів, і це потребує додатковий ресурс. Ми вже відчули на собі необхідність акумулювання коштів. Для прикладу, два банківські дні є прострочена заробітна плата, зокрема і в обласній раді. Частина звернень є такі, які можуть в подальшому бути використані депутатами Верховної Ради для напрацювання нових проектів законів. І ми собі ставимо завдання, аби не лише звертатися, допустимо, щодо розподілу коштів екологічного податку до Верховної Ради, аби в подальшому був запропонований проект закону, який допоможе змінити структуру розподілу того чи інших податків. І ми дуже, дуже надіємося, що наші звернення від обласної ради саме допоможуть депутатам Верховної Ради у їх роботі.